І вітаємо, друзі, з Елею у себе на каналі. Еля, не чешися. Блох в тебе немає. Я тільки недавно тебе <laughs> обробила. <laughs> Еля. <laughs> Сьогодні третє грудня. Е, вже не віриться, що прийшла зима. Е, ходила я по магазинчикам, так, казала, не буду купувати насіння, але деякі там купила все ж таки. Кажуть, поки очі не бачать, до її не ху-, наче вже все, все, нічого не треба, тільки побачили, і те хочеться, і те хочеться. Ось, е, е, м, багато чого я ще не пообрізала, і, мабуть, що вже й не буду нічого обрізати, е, окрім хризантем. М, ну, е, злакові ми обрізаємо навесні. От, е, а деякі злакові і взимку виглядають прекрасно, такі як осока Мароу. М, надпрекрасна. От, і вже було мінус сім, а алісум до сих, до сих пір квітує. Е, І кам'яні троянди, е, до речі, е, які були зелені, е, мають наразі м, червоний колір. Ось, е, а ті, що були матові, матов-, ма-, матовість на зиму уходить. Вона тільки, ну, ось ця була така матова, м, стала така краснуватенька, от, але, е, м, матовість уходить, бачите, на зиму. Але дивіться, які вони прекрасні, м, ось з, з таким, е, червоним кольором. Е, особливо, е, моя, мі-, моє молодило гігант. Також ось воно. От, і ось, і ось. Ось таке, е, при, при, прийшов цей такий бордовий колір. Гарний. От, е, Арстахіс уже практично пропав, він, бачите, тільки таке підсохше залишилося. От, і все. А, арум доволі маленький. Ось. Ось мій арум прекрасний. Ось. Е, я думаю, можливо, в цьому році він і не дасть квіточок. Не знаю, побачимо. От. Ну, і тут в мене, е, також ще гарно виглядає, е, ломікамінь і, е, мої кам'яні троянди. Ну, ще покажу, що я купила із, ем, своїх, е, небагато, е, насіннячко. Буряк мармелад. Що мені в ньому сподобалося? Завжди якісь несолодкі буряки. А тут пишеться так, середньостиглої, округлої форми, е, темно-червоного кольору, приємного солодковатого смаку. Спробую, мені такий не попадався, дуже цікаво. Е, взяла лу-, е, цибулька батун, е, тому що моїй вже три роки, а вона так і є, три-чотири роки, вона вже була цього року не дуже така добра. Е, надо пересіяти, е, знову. От, е, Можна вже, бачите, з третього місяця, то, то з березня сіяти, коли ще її дуже добре сіяти, коли ще дуже, ну, так мокро. Тоді вона гарно проростає, бо тоді погано проростає. Потім, що я взяла? Професійне насіння, тут десять штучок, огірок для соління. А чому? В цьому році я солила, і, ну, огірки, які мені давали, в мене не було, і шкірка була твердувата, і, ну, приходиться ще овощерізкою з маринованих огірків забирати з деяких шкірку, бо вона, ну, зовсім... Я надіюся, що ці огірки саме з такою шкіркою, що не буде така тверда. До речі, Надія, <laughs> Надя, <laughs> як моє ім'я, еф один. Ну, еф один це значить гібрид, ми тоді не можемо, середньоранній є, тоді ми не можемо збирати з нього насіння, тому що не передаються якості. Але десять насінин, якщо вони мене і так нема де садити. От, от. І Дебарао. Дебарао казала, ці не буду купляти зовсім томати, тому що я позбирала насіння. Але мене Дебарао жовті, оранжеві, червоні, а чорний не було. І мені хочеться спробувати. І таке новиночка. Я такого не бачила, тому мені цікаво, у мене є з Наталіних я збирала насіння великий рожевий, великий червоний, а це лимонний гігант. І мені дуже захотілося спробувати великоплідний сорт, висота рослини два з половиною метри, в відкритому ґрунті півтора метра. Ну, якраз нормально, у мене так, о, так, так, так грядки зроблені для томатів до півтора метру. Там я вже прищіплюю, ну, там вони вже й не родять, це ж не теплиця, середньостиглий. От, що ще купила собі вкусняшечку. Е, ви знаєте, хоч і солодкого не можна, але вже якщо стараюся купувати, то щось таке, щоб щось було корисненьке. Це казинахи, да, тут трохи є цукор, але насіння воно корисне і вони смачненькі. То ось ще таку собі смакоту <laughs> купила я до кави. От, от і все. Ось мої такі, ну, небагато покупочок. Ні, я ще там багато чого такого купила. Це таке, що мені хотілося показати вам. До речі, делосперма жовта, також е, така, бачите, бордові в неї появився окрас такий бордовий. Хоча е, в рожевої, ось і ось оранжева біля неї, то ні, тільки в ній. Ще вмудряється травичка проростати. От, виглядає гарно. Надіюся, що з нею буде все в порядку. Вона на перепіднятті. От, не накриваю її, подивимося. Виживе, виживе, ні, в мене є ще на розсадні грядки, щоб досадити. Тому не накриваю, буду дивитися, як буде. І мої прекрасні гейхери, які вразили мене в цьому році. Це в мене сонячна, посухостійка грядка. Але саме ці сорти, вони витримали. Ось. І ось ковила, як гарно виглядає.
От, морозничок наростає мій. Це мій сіянець ось. Такий, от, бачите. От. О, знову проросли іриси, це погано. В тому році вони в мене проросли і вони не квітували в... навесні. Вони потім замерзли і все, вони не квітували. Не подобаються мені цибулькові іриси ці. Якщо того року так само буде, у нас теплі зими, потім вони підмерзають і навесні не квітують. Тому не знаю, як з ними бути. Якщо інші цибулькові, до прикладу, мускарі і деякі там цибулькові, вони виходять взимку і потім квітують, то ірис у мене не квітував. Еля <laughs> засумувала за мною. От. От так, цинерарія. Ось, бачите, мускарі вони вийшли. Ось. Але вони все одно будуть квітувати. От. Ну, Лелічка, ну, боже мій, моя дося. От, то скучалка моя. Це так скучає, так скучає. Вона взагалі не може довго бути без, ну, щоб когось вдома не було. До речі, бересклет також, дивіться, такий краснуватий колір у нього. Леля, біжи гуляй, біжи. Ось цей, що я пересаджувала, що плететься в мене по сіточки. От, такий, який біло-зелений, такий. Е, очітки не прибираю, вони мені доволі подобаються навіть в такому стані. От, е, до речі, зачастіше я їх обрізаю аж навесні. Е, от, вони дають іноді самосів, такі малесенькі е, очіточки. А так як я роблю, е, так скажемо, навкруги своєї е, ділянки за парканом всюди їх саджаю, то мені їх потрібно багато. Ось, тому я їх не прибираю, вони мені доволі подобаються. І така ще гарно виглядає герань. І похіроплідник Little Devil ще не скинув свої листочки. Це єдиний, мабуть, що... А, ще спірейки не скинули листочки. От, інші кущі чагарники вже поскидали листочки. Ну, подекуди там є. Ось, до прикладу, ще трошечки є на керії. От прекрасна лаванда. От. А ось великий похіроплідник калинолисний Андре повністю скинув листочки. От. Ось такий грудневий садочок.
Можна милуватися, виходити ще. Дивіться, як гарно виглядає суцільним ковриком бересклет ґрунтопокривний. Ну, просто прекрасно. Такий, ну, коврик-коврик. Ну, це алісум скельний. Очіток, як кажуть, єдкий на нього, їдкий. От, також мені тут слугує як мульча. Ну, бересклет тут взагалі, він просто оплів хости. Е, потрібно буде забирати звідси хости, їм все одно тут погано. Хай заполоняє тут все бересклет. Е, тут у мене ця ж сливний бак такий, який треба закрити. От, е, тому мені дуже гарно, що він, ой, він так уже розплівся доволі сильно. Так само, як і м'ята. Е, до речі, м'ята, е, деякі ще листочки можна, м-м, пахне, можна робити чайок. Ну і ось тут в мене очіточки теж. Також я ще не прибираю, тому що мені е, потім я буду навесні знову їх ділити, великі кущі, і досаджувати туди подалі, щоб все було біля паркану очітки. Думала, що буду <laughs> зимою милуватися не квітками, а капустою. Кейл, вже в одному відео я її показувала. А яка ж вона красуня, який гарний колір. Я її ніколи не пробувала. Навіть не знаю, що з нею можна робити. Ну, в інтернеті все можна знайти. Ну, поки я її не чіпаю, тому що вона <laughs> мені просто, <laughs> я люблю нею, от коли проходжу, дивитися. Ну, виходжу на вулицю, я дуже-дуже люблю на неї дивитися. Яка вона красунька. Просто неймовірна. І навіть ще листя малинки не впало. Дивіться, яке бордове, гарне листячко. Ну, тут все в мене заложено листячком. Ось. І от, і тут, ну, зеленіє тільки ґрунтопокривний е, мій бересклет, е, і мій самшитик. І ось тут бересклетик і самшитики. От. А на цій грядці, де хости, нема на що вже дивитися. Тільки ця прекрасна гейхера, вже брунера негарно виглядає. І до сих пір квітує моя примула. Жовта. І ще викидає бутончики, бачите? Собі зима, вона квітує. Ну і тут ці гейхери. Також, особливо оця виглядає, ну, прекрасно. Дивіться, вона ще й нові листячка пускає. Дивіться, зима, вона пускає нові листячка. От.
І живучка, і вербозілля. Ну, а так тут більше й нема що дивитися. А баданчики, мої баданчики. Ось, ще баданчик. Ну, нижні листочки підгнивають. Завжди їх треба буде прибирати. От, щоб далі не йшли. От, от такі листочки треба прибрати. Ось, а так виглядає причудово. В мідній череночнику, в теплому все середовище, в листочках. Навіть деякі гортензії, волотисті не скинули листя. Хоча великі кущі вже давно скинули листя, і похироплідник Андре скинув листя, а ось череночки ще не скинули. Ось мої спірейки прекрасні. Дещо вже поскидало листя і не видно. Але я думаю, що е, йому тут всьому комфортно. От, бачите, ну нічого там не пріє, нічого не це. Просто ось так йому в листячки комфортно. От. Ось такий. Надіюсь, що все тут гарно перезимує. От. Ось таке моє коротеньке відео. Да, з Лелією. Леля зі мною погуляла, <laughs> пройшлися, подивилися, що де. А, звісно, можна знайти собі роботу, щось обрізати, щось убирати, але мені, чесно кажучи, не дуже хочеться. Де що там залишалось, лілейники, іриси, вони за зиму в мене перегнивають, я не прибираю зачастіше, коли вже не хочу, це коли сирість. Воно, скажімо так, не холодно, а просто сиро і вітер, і до болі, так скажімо, неприємно в такі дні. Тому я, так скажімо, нічого не роблю, навіть хризантеми не обрізаю. Можливо, буде якийсь, я більше навіть люблю такий невеличкий морозний, але сонячний деньочок, щоб не було так волого. Тому е, е, нічого не роблю, так скажімо. Я ще наразі в садочку, хоча треба ще висадити тюльпани, але я гарно вкрила агроволокном, я думаю, що все буде в порядку. От, е, і ще дещо мені треба поробити, <laughs> я це не знімаю, бо воно не гарно виглядає. Я ще навіть свої помідори не забрала з грядок, які в мене там треба розв'язувати, а руки мерзнуть нитку. От, то я, так скажімо, не, не роблю це. <laughs> А потім, ну, в общем, коли буде натхнення, тоді це все зроблю. Все, дякую всім за увагу. Всім здоров'я, наснаги, мирного неба над головою і до зустрічі в нових відео.